Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про мою гру, яку я зробив в Констракті. Тут от можна міняти мову. Це працює. Ну, ніби як от. Натискаємо 9, вертаємося в меню, можна, не знаю, на українську. От. Тепер граємо. Я натискаю ліву клавішу миші, щоб стріляти. Зараз сюди прийдуть всякі от такі от штуки, від яких я маю відбиватись. І це не так вже й просто, як ви думали. На клавішу пробіл я можу телепортуватися на базу. Ось. Тепер дивіться. Тут на клавішу 1 ми можемо поставити пушку, яка буде стріляти. Тільки її пулі прилипають, тому не дуже класна штука. На клавішу 2 шахту, яка буде заробляти гроші нам кожної секунди, не пам'ятаю, щось там. І ось я програв. Пробуємо ще раз. Тут таймер зверху. Ну, він позначає, скільки ще секунд до наступної хвилі. Звідки ми... А, це ж шахта. Чому мене воно не стріляється? Да, це баг один. І ми не можемо вийти в меню. Коротше, вона не дороблена, воно от гра та й гра. Зараз я перезагружу. І от ще раз. Українську включу. Українська 9. Пробіл. Так. Блін, я випадково. 9 і граємо ще раз.
Погнали. Тут стрілки для того, щоб рухатись. Погнали, пробуємо. А, якщо оцей от слізень попадає. Ну, він попадає на. О! Ледве не програв, ну і я зараз програю. Не програв, як це так? Ладно. Це що, баг? Цікаво, цікаво. Дивіться, я не буду стріляти. Що? Це баг. Моя гра, коротше, багна. Ну і всім па-па.